Ну що, а тепер покажу вам наш номер у готелі Швейцарський. Ми такого ще не бачили, хоча ми тут вже бували. Проходимо. Тут великий такий передпокій, тут ванна кімната. Давайте, мабуть, спочатку з ванної кімнати почнемо. Дуже ох його! Тут на двох осіб, тобто можна вмиватися, е, не заважати один одному. Дуже-дуже класно і просторно. А ось це подивіться, що у нас тут. Тут ванна. <laughs> Ванна, можна купатися в ній і туди дивитися, чи звідтиля будуть за вами наблюдати. Але можна закрити, і все буде класно. Ну, це дуже круто, але це вже приватно, приватно. Ідемо далі і покажемо вам саме номер. Велике двоспальне ліжко, такий king size. Знаєте, мені сьогодні чотирнадцять годин за кермом, я вже хочу сюди лягти. Но треба для вас записати все, розповісти. Ще новорічний настрій, ялиночка стоїть. Так, такий диванчик є. Ріта мене сюди потім прожене, скаже: йди на, ди- на диван спи, бо я буду <sniffs> піть, храпіть, храпіти. От, є кріселко, дуже гарні шпалери, інтер'єр, бутік готелю. Ми вже тут як свої знаємо всі діла. От. Такі шторки також в кр- красивих пат- патернах. От. І що тут ще є? Є е, журнальний столик, ну, на журнальний, прям такий можна попрацювати, посидіти. От тут е, є кавомашина, чайничок, е, є всілякі кава, вершки, ча- чаї, є бокальчики. Це дуже до- добре, до речі, можна випити е, винця в номері, відпочити. Можна замовити, до речі, з ресторана їжу сюди в номер. От, можна сходити в ресторан. Тут є ресторан, але це все буде згодом. І також є наша улюблена рубрика міні-барчик. Ріта вже буде дивитись, що вона звідсіля буде випивати. Ну, звичайно, там пепсіколка, винчик, всілякі маленькі шотики є. Абсолют водка. Ріта, <laughs> що це, це на водочку? М. Горілку. А, чіпси Pringles. Ріта побачила Pringles. Маленькі. Скільки вони коштують? Чіпси Pringles сто сорок гривень. Ну, якщо дуже захочеш, то я піду тобі куплю <laughs> в магазині. Ні, ну, можна собі дозволити.